Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» єдиний з Волині увійшов до сотні найефективніших доброчинних організацій України за підсумками 2022 року. Про це повідомляє Асоціація благодійників України.
Левова частка проєктів, найбільша частка проєктів, звісно, стосувалася підтримки наших Збройних сил України, захисників і захисниць, які служать нашій країні, захищають територію нашої країни. Допомагали з надзвичайно різним. Це була допомога, пов'язана з придбанням амуніції, з придбанням захисної зимової форми та взуття. Це була допомога з придбанням такої необхідної техніки, як дрони, різноманітні безпілотні літаючі апарати, пушки антидрон, які допомагають посадити і знешкодити хвилі ворожих дронів, ворожих БПЛА. Були придбані моноокуляри, тепловізори, рації, приціли, тобто надзвичайно різна техніка. Також купили і передали певну кількість автомобілів та броньованих автомобілів. Також допомагали військовослужбовцям із придбанням рацій та іншої техніки.
Окрім цього, фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» зробив чималий вклад для людей, які були змушені покинути свої домівки та приїхати до Луцька у пошуках захисту.
Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» спільно з Луцькою міською радою реалізували серію проєктів. Один із наймасштабніших – це були соціальні їдальні для внутрішньо переміщених осіб, де близько 250 тисяч порцій протягом минулого року було видано тим людям, які були змушені переїхати до Луцька через війну. Також були роздані продуктові набори тим категоріям населення, тим категоріям нашої луцької громади, які цього потребували найбільше. Також фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» у 2022 році дбав і про дітей та сім'ї наших військовослужбовців. Так, близько 800 дітей військовослужбовців відвідали дитячий табір «Артек Буковель» протягом літнього періоду. Окрім того, було організовано серію патріотичних та розвиваючих заходів для цієї категорії, а також для їхніх родин.